Не мобілізація, це прості навчальні збори протягом 10 діб.
Рідних і близьких вояків, котрі відслужили у попередніх хвилях мобілізації, налякали повістки на військові збори. У військкоматі пояснюють, виконують розпорядження Генштабу.
Працювати якісь документи, вирішити якісь питання, надати юридичну допомогу, електронну висока степень мобілізаційної готовності, що військового одним із таких новаторських проєктів це соціальний захист, навчальні збори.
Збирають резервістів першої черги, тобто тих, хто вже відслужив у АТО. Триватимуть вони з 15 червня на базі першої танкової бригади.
Навчальні збори проводяться протягом 10 діб. Ще раз звертаю увагу на це, що 10 діб призиваються на збори у ці військовослужбовці. Це не мобілізація, це не збори протягом місяця, двох-трьох, це навчальні збори згідно плану підготовки особового складу.
Збирають 700 чоловік, котрі мають пройти військове злагодження і згадати все, чого навчилися, проходячи військову службу.
Метою цих зборів ставиться збір оповіщення, здатність військових комісаріатів поставити військово-навчальні ресурси для підготовки на навчальні збори, безпосередньо відпрацьована програма проведення навчальних зборів, забезпечено паливом, матеріальними засобами, боєприпасами, зброєю, все повністю готові до розміщення цього особового складу.
За робоче місце резервістам, котрих викликали на збори, хвилюватися не варто, як і за зарплату.
За участь у навчальних зборах вони в середньому отримують від 600 до 750 гривень безпосередньо. Безплатно їм компенсуються виплати на доставку, проїзд до військової частини і повернення до місця проживання. На час проходження навчальних зборів підприємства, які виділяють особовий склад для проходження зборів, їм буде держава компенсувати заробітну платню.
Нагадаємо, у березні 2015-го прийняли закон, котрий встановлює обов'язкове зарахування в оперативний резерв військовослужбовців, які звільняються зі строкової служби чи тих, хто відслужили по мобілізації. Це дозволить при необхідності або за умов загальної мобілізації швидко сформувати підрозділи з підготовлених військовослужбовців, котрі пройшли бойове злагодження. Починають збори резервістів з Чернігівщини, так визначив Генштаб. Проте будуть вони і в інших областях.
На червень місяць поки це на базі танкової бригади. Да, а далі на липень місяць, можливо, у проєкті буде підготовка підрозділів територіальної оборони, теж Чернігівської області. Але такі навчання проводяться і на Яворівському полігоні Львовської області, і на Житомирському полігоні Житомирської області. Це всі повністю заходи, вони сплановані на проведення і підготовку резервістів, військовозобов'язаних для можливості комплектування військових частин.
Можливо, Чернігівщина перша через маневри російських військ у Брянській області. Проте військовики радять не хвилюватися, адже в країні війна вже 2 роки і Збройні сили мають бути у постійній готовності. Відмовитися від участі в них можна тільки з поважних причин.
Деякі відмовляються, тому що статистика оповіщення, яке нам треба поставити около 700 чоловік, ну ми оповіщуємо десь більше 1500 оповіщуємо. Ми враховуємо, що десь є якісь сімейні обставини, стан здоров'я, там, от неможливо людині приїхати. Всі сімейні обставини, можливі обставини, які от не потребують такого рішення, ми враховуємо це.
Ну, є військовий обов'язок, є чинне законодавство, яке тобі вручають повістку на навчальні збори, ти зобов'язаний прийти. Тому що за це є відповідна адміністративна і, можливо, навіть кримінальна відповідальність.
Для танкістів з першої танкової бригади це чергова нагода побачити побратимів і свою техніку.